Заміновані зони смертельно небезпечні. Поля та лісосмуги, дороги, узбіччя, береги річок, будинки і навіть цілі міста війна зробила небезпечними. Стоп! Пам'ятай, якщо опинився у замінованій зоні, не рухайся. Кожен крок може спричинити вибух. Вибухонебезпечні предмети складно помітити, їх замасковано, скажімо, так звана пелюстка або протипіхотна міна кругової дії. Залишайся на місці, негайно телефонуй в екстрені служби. Якщо не можеш зателефонувати, клич і чекай на допомогу. У разі виявлення підозрілих предметів не підходь і не чіпай їх. Знай та пильнуй. Телефонуй на номер сто один підрозділам Де Ес Ен Ес або сто два поліції.